Новий проєкт. Пижик на ремонт крила заднього. В розпил будуть двері йти. Вони з легеньким також ремонтом. Так, значить, давайте оглянемо крило заднє. Не знаю, покаже вам, не покаже вам. Камера передасть. В общем, от покуда зроблений переход. Якщо наглядно видно вам, от в оці зони перлік є, а отут його мінімально. Він також там є, але, скоріш за все, не доукрили. Якось так. Ну, буде тінь. Або зажену в покрасочний бокс, і я вам там покажу. Там його видно і без сонця гарно видно. Так, що в нас тут є? У нас тут є пошкодження от такого формату. Царапини. Так. І обратно ж таки сонце, і тут не видно. Тут десь дує шпакльовку. В общем, все по стандарту. Робимо крило з легким ремонтом двері. Отак на сонці не видно. Але тут є просади по шпаклівці. Такі аж прям кратера. Ну, в общем, займаємось роботою. Зараз, мабуть, переставлю, покажу вам в тіньку, як виглядає. А от в тіньку наглядно видно. Бачите, границю, да? Ну так, якщо знаєш, то можна знайти. А якщо не знаєш, то начебто й норм. Так. Тепер дивимось в тіні. От такі моменти шпаклівку піднімаю. Буду розшліфовувати, дивитися, що до чого. Так, і отут от такі кратера на дверях. Аналогічно кратера на крилі. Ну, скоріш за все, це просад матеріалу. Шпаклівку нанесли з кратерами. І вона з часом просіла. Не шпаклівка, а матеріал, який зверху наносився, з часом просів.
Так, потихеньку розмотовую, потихеньку розбираю щось паралельно. Так, все добре. Це було під лакокрасочним два пузиря, не під шпаклівкою. Якісь приколи були під ґрунтом. Це вже радує, що не треба лізти туди щищати. Зараз порозчищаю такі прикольчики. Тут уже розматував, тут розматував, тут розматував. Осталось зачистити арку, корозію. І звернув увагу на оцю штуку. Хочу її зараз розібрати. І, походу, її не розбирали, як фарбували. Бачите, да, от прокрашена. Спалив я чуваків. І отут прикольна історія, дивіться. Оп. Отак. Чик, чик, чик. І тут теж пофарбоване видно. Біле. Ну да ладно. Займаємось далі. А у мене вийшло зняти накладку. Оцю. Все добре. Так, підготовив я робочу зону, щоб в салон нічого не летіло. Отак виглядає. В мене ще внутрішня сторона під ремонт. Треба зачистити. Полопала фарба і в цьому місці корозія. Буду локально робити. Ну от, де прямо так в границю. Так, пішли далі по внутрішній частині цього автомобіля. Значить, видно, не видно, як тут робили. Фарба потріскалась, якась, якась несумісність пішла, попіднімало щось у людей. Видно зону переходу. Тут такі моменти. Ну, буду робити приблизно, не знаю, з заходом аж туди і десь в оці зони розташовуватися. Внутрянка буде повністю фарбуватися, тому що у нас тут корозія, побитий кантик, тут лізе жучок. Ну, в общем, треба поправити, як не крути. Так, внутрішня частина у нас виглядає отак. Зараз візьму піскоструй, трохи пропісочу. Та як трохи, повністю цю кромку, тому що, от якщо придивитися, воно десь, десь та лізе потихеньку. Ну, це тимчасовий процес, ремонт, а не процес. Ненадовго, скажімо так. Косметичний. Розвальцовуватися ніхто не буде.
Так. Промежуточний етап. Тут зачистив. Чим далі в ліс, тим більше дров. Так і в цьому ремонті. Розшліфував, тут була корозія, ребро побите в корозії. Таке відчуття, що люди не знають, що таке кислотник. Тут не видно геть і намека на кислотний ґрунт або епоксидний. Просто акриловий. Тут корозія побита. Тут кант повністю. Ну, його знімати повністю треба по-любому. Отак. Корозія, корозія. Знімаємо. Обдув, обтер, обезжирив. Наносимо універсалку. Ще раз протягнув. Так, ситуація по внутрішній частині. У нас отака рижитня. Власнику дав інформацію. Власник сказав, робити не будемо. Хай так і живе. Ну, значить, моє діло предложить. Ваше діло відказатися. Пижик, рижик, пижик готов. Давайте глянемо, як це все вийшло. Тут також нерівність була, я її поправив. Так. Ця зона повністю зачищена. Прибрана корозія. Власник не захотів робити цю рижитню. Не помню, казав, не казав, ну, в общем. Наша робота тільки наружна сторона. Все, наносимо ґрунт. Ну от і все. Загрунтував. Все вийшло гарно. Ще сиреньке блистить. Арочка вийшла. Отак. Бачите, напливчик пустив по ґрунту. Тут загрунтував. І звідси загрунтував. Оп. Все добре. Так. Далі. Звідси прогрунтував. Кантик. Не знаю, видно, не видно. Отак. Все добре.
Так, робота по арці. Значить, я вже вивів П п'ятсот крило. Осталось, от де чорний маркер остався, вивести. Тоже П п'ятсот. Тут внутрянку ще треба доробити. Пішли до дверей. До дверей. Так. Значить, тут я загрунтував. Тут були потертості раз і отут два. Рішив загрунтувати це все діло. І, до речі, мабуть, фарбували по правильній технології люди. В базу, скоріш за все, додавали затвердник, ну окантовок немає, бо пропил-, пропилявся аж до ґрунта. Тут нанесений був кислотник і загрунтував. Зараз буду наносити базу. Так, промежуточний етап. Тут уже перебив П п'ятсот, контрольно пудрою пройшовся і зараз проходжу оцей кантик. Ну, давайте я вам покажу далі, як я його довожу. Без скотча, без нічого, просто отак. Ну і отак виходить лінія. Надіваю м'яку проставочку і заокруглюю оцей кантик, щоб воно не було у нас гостре. Наніс другий шар. Біла база криє гарно, ще один буде контролюючий. Ну і на цьому все. Друзі, аби е, був це солідний простий колір, то можна було б і двері, і крило заодно зробити. А так як це в нас біла трьохслойка, і в нас переход іде на двері, розтушовувати треба все заодно, щоб двері були прилягші до крила, бо є ймовірність того, що десь там рука передерже на перламутрі, жирніше, сухіше положиш і стик з крилом не буде з дверима. Так що прийняте рішення не спішить, зробити правильно. Спочатку роблю внутрішню частину, фарбую, а потім уже ставлю двері і фарбую разом з крилом двері в розпил. Тим більше в нас двері фарбувались з внутрішньої частини також. Все, поїхали далі. Сушимо, наносимо ще один шар і потім буде перламутр. Один буде. Внутрішня частина готова. Залачив. Наніс один шар перламутру і один розлитий шар десь в цьому місці. Переход десь в цьому місці. Ну, на білий гарно виходить, майже не видно. Можна і не полірувати.
Так. Що не зробиш для клієнта? Переїхав до колориста. Є стієчка Ванда. Робоча зона. Взяв свій девайс. Ну і допомагає колорист. Біла трьохслойка. Приїхали машинкою. Перший шар нанесений, і ще два. Отак сушиться. Займаємося. Залишилося обклеїти автомобіль і можна фарбувати. Давайте пройдемося по нюансах, які є, покажу. Так, резинка профарбована до мене. Якщо що, то це не я. Тут уже так зробили. Далі, по зоні дверей, які робляться в переход. Я клієнту зробив тут легенький ремонт. Так. Далі по дверях є от такі сколи. Потім низ побитий в сколах. Ну, лак трохи обмалює це все діло. А і замітьте, да? Люди, які до цього фарбували, пластикову накладку не знімали. Впадло їм було. Ось такий моментики сколи. Тут кант побитий. Це все ми не чіпаємо, бо в нас двері йдуть в переход. Все готовий. Наносить базу, обклеївся. Так виглядає підготовка. Парашутики базові. Звідси отак. Звідси отак. Перший шар в трьохслойки базу вже розташував. Давайте разом з вами глянемо, як вийшло. Так, ну, те, що бачить камера, і те, що бачу я на очі, розташовка плавно розташована. <laughs> Все добре. Ну, вон, грубо говоря, десь отак. До середини. Далі перламутр перший шар, другий повний туди.
Так, все норм. Все норм. Все гарно. Так, друзі, на заднє крило наносив базу отак, тому що в цьому місці база і перламутр в переход була зроблена неправильно і вона висвічувалася. Так, до речі, от косячок такий, я його не трогав, нема чого туди лізти. Дефект якийсь на металі, на кузові. Може, захочуть, то ПДРять, а взагалі його і не видно на вулиці. Так, ну все, сушимо, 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 а потім наносимо перламутр. Два шари буде перламутра, як завжди. Перший шар перламутра от на хвилин сантиметрів двадцять, не доходя до края, перший шар, потім другий шар накриваємо так само в цьому варіанті, так само перший шар перламутра сюди, а потім сюди. І буде бімба. Все, зібрав готовий пижик. Все вийшло добре. Все гарно. Внутрянка також. Все ок. Звідси також. По красоті. Так, з бампером такий стик. Не пам'ятаю, який він був до цього, треба подивитися. Відео. Ну, а тут у нас більше розбіжність, крило жовтіше. Так що в мене вийшло краще. Походу, автомобіль фарбувався в два різні періоди. Зараз на вулицю вийдемо. Вижену на вулицю машинку. Подивимось. На вулиці виглядає отак. Здається, що є різниця, це чистіше. Ну просто двері треба відполірувати гарно. Да і все. Захоче клієнт, відполірує, і все буде в ідеалі. Зараз сонце ще вийде, глянемо на сонце. Все добре. Переходик получився гарний.
Отак. Все гарненько. Так, все, друзі. На цьому проєкт закінчений. Всім пока. О, якраз сонечко. Не пока, а дивимось. Сонечко вийшло. Все гарно. Бімба. Все, на цьому проєкт закінчений. Всім пока.